При- Ой. Ми дозвонились до Юлі, хоч і за кадром, але дозвонились і, коротше, е,
Я така каже, я, я, мені купили айфон.
мені купили айфон, а вона така, хто ти така? Да, і жалко, що ми таки за кадром дозвони, е, додзвонились, бо тому що
Забули натиснути кнопочку.
я ми не забула натиснути кнопочку, ми пробували. Так.
Ну і коротше, вона така.
Коротше, тепер я.
Вона перш мені не повірила, а потім, коротше, так, давай. Алло, не
Ні, вона сказала, хто ти така просто.
Ну, а потім я сказала.
Ні, і все, і, виклю... і вибила. Так. Піх, е, Піх, це наша одна подружка е, зі школи, так.
Зі школи.
Ти знаєш, що ти комп'ютер, ти знаєш, що ти посмішка твоя розумна, очі твої найрозумніші. Софія Піх — це наша подружка зі школи.
Так. <laughs> Де вона є?
Софа Піх.
Чекай. Перший раз я їй дзвоню. Я ще не кажу.
Ти знаєш, ти знаєш, що ти комп'ютер. Ти знаєш про це чи ні? Усмішка. Моя розумна. Вона вибила.
Не вибила.
Вона така, та. Я така, ти знаєш, що ти? Вона така.
Аня не згавала сміятись.
Я не можу не сміятися, мене. Давай ще раз їй передзвонимо.
Давай.
Та, і ти отак, ніби серйозно.
О, Софа, що це?
І тут Оліна.
Тихо, тихо. Оце все.
Оліна сестричка Софійка.
Чуєте, що мені Софа написала? Що це щойно було?
Давай їй ще.
Чекай.
Давай їй ще раз передзвонимо.
І, і так серйозно.
Давай, а, але Ань, не з... А, а, та, серйозно. Все, успокойся. Вона не бере трубку.
Уяви, в тебе чорне серце. І стоїть білі очі.
Тихо будь.
Блін, не бере трубку.
Напиши їй, щоб взяла трубку. І взнала.
Добре, я то і хотіла зробити, сказати. Тобто, я хотіла. Візьми.
Трубку, щоб взнати.
Візьми трубику.
Трубочку.
Трубочку.
Щоб взнати.
Дзвоним.
Так.
Так, бери трубку. Бери, чуєш, я тут що я тобі сказала?
Ти знаєш, що ти комп'ютер. Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя розумна, очі твої найрозумніші. Ну ж ти вибила? Я хочу її реакцію подивитися.
Ой. Блін, ще раз дзвоним. Що я вибив?
Все, серйозно!
А, та, а це, а це, а це.
Все. Угу.
Очі твої.
Алло, ти поняла, що це щойно було? Ти попала в відео. Чиєсь там. Короче, попала.
Ти знаєш, що ти така? То я така.
Що? Ти знаєш, хто ти так? Алло. То Аня, і вона... ем, Короче, то Аня, і вона дзвонить з Оліного телефону, бо ми, типу, приколи по телефону.
Аня, для чого ти? Дзвоним ще раз.
Короче, вже ти говори.
Чекай, чекай, що вона цікаве скаже. Ми двоє. Ми двоє.
Та вже ти говори.
Ти Софа ти дурна.
Та, вона, вона не дурна, а нормальна.
Та Софія.
Софа!
Та... Для чого ти вивела?
Далі.
Треба їй в контакти надіслати то відео.
Та, і вона потім... Ти кажи тепер.
Ми двоє.
М-м.
Блін, вона трубки не бере.
Та, бо ви то.
Ми її задовбали.
Ні, не вибивай.
Ай, коротше, в мене вже вісім процентів.
Так.
Коротше, е, що ти там хотіла сказати?
Ну ладно, потім відповімо, тепер Оля тяни.
Хотіла сказати.
Оля, тяни.
Чекай, сказати.
Добре, я потягну другу.
Ні, Аня, тяни замість Олі.
Що я надіслала, потім вона там. Так, беру завдання.
Відповість. І шапочку.
Чекай, ти куди ти тут? А, ти його взяла, кинула. Так, взяла. Так, беру номер. Де шапка?
Три.
Беру, взяла. Так. Дзвоним до Софії.
Софі... Я... З Яворова Софія, моєї подружки.
Так. Чекай, допоможи. Допоможи, я каталась на роликах і впала в, і в мене. І, і в мене.
Тече кров з голови.
І
Тече кров з голови. Так, коротше, ем, її номер дивимося. І номер дивимося. І так. Е...
Софа, софа, о, софа.
Ой, у мене
Набирай.
набирай. Я вмію набирати, не то що...
Чекай, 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 чекай.
Ну, Аня теж вміє, тільки то, що вона дуже повільна.
Та. Повільно, та. І весь час путаюсь.
Так. Ой, блін, нуль дев'яносто.
Давай нуль, шістдесят вісім.
Блін, знову нуль дев'яносто.
Моя.
нуль шістдесят вісім, нуль дев'яносто сім.
Сім. Сім. Три, один, один.
Чекай. три, один
І три.
і три. Дзвонимо.
Але не смійся.
Ти знаєш, що ти?
Аня, тут нічого не чути. Допоможи мені, я каталась на роликах і впала, і в мене тече кров з голови. А я каталась на роликах. Чесно. Ні, немає, я на вулиці лежу. А я не знаю. Напевно. Що? А ти плачеш? Фу, слава Богу.
Кажи мені дуже погано.
Ні, я не вдома, я на вулиці лежу.
Кажи мені ти.
Ну, Катя. Та я не на дорозі. Я десь лежу, я не знаю, як та вулиця називає взагалі. Без ро... Я взагалі.
Алло? Добрий день.
Алло, Катя. Ти тільки що плакала? Ти плачеш? Чесно? Не плач.
Алло, це Аня, е, е, це Аня. Ти попала в відео на приколи по телефону.
І, і це я говорила Оля.
Ладно, все, папа. Я скоро приїду, може. Літом. Ладно, папа. А я з бабиного телефона.
Вона подумала, що я Аня.
Ладно, все, папа, ми відео знімаю. І підпишись на мене.
Так, я ці всі...
А е, приколи по, приколи по телефону.
Приколи по телефону.
Ладно, папа.
І вона плакала.
Вона не пла... Вона плакала? Да, вона плакала.
Папа. Короче, вона, короче, подумала, що це Оля.
Так.
Короче.
А, а вона така, де ти є? Я така, не знаю. А вона в Львові, напевно. Вона повірила, що я Аня.
Та, і, короче, вона така плаче. І... <laughs> Ладно, все,
Але якщо по-справжньому, то дуже шкода.
там.
Давай, давай, тепер ти Аня.
Ладно, все, тепер я.
А ми сміємося, якщо по-справжньому. Як смішно.
Та тихо, Софія.
Так. Та-та-да-да. І так.
Але це було смішно. А що ти маєш в руках?
Дзвонимо Даші, Даші з класу, і треба їй сказати. <laughs> Треба їй сказати, ми феї Вінкс. Але це кажуть, ми феї Вінкс.
Там пише Даші номер.
Та, вона пише, я можу з номера, а з свого телефону подивитися, і в неї live.
А, до речі, в мене є, в мене є.
А я то дзвоним з твого. Не реально.
Чекай, треба сказати, я Вінкс.
Ні, ми феї Вінкс. Вінкс.
Та тихо, ти чекай. Ти включила руку.
Смійся, добре.
Ми феї Вінкс. Ми феї Вінкс.
Оля.
Я не Він. Я не Оля, я Блум.
Не вибивай.
Я Вінкс. Якщо хочеш бути Вінкс зі мною, подзвони на зірочка, одиничка зірочка і будеш феєю Вінкс. Папа.
Блін.
Ми феї Вінкс.
То було ржака.
Так, де ті завдання?
Так, а тепер Оля.
Тепер я.
Ні, не то можна дуже теж.
О, до речі, там ще два завдання.
Це, це Софа Яворів.
Так, взяла.
Та, то ми їй дзвонили. <laughs> Те, що...
Плакав.
А що тут, тут більше номерів нема?
Як? Потому що дехто
Та ладно.
Та Каля.
Я тебе люблю. Калю!
Каля — це наша одна подружка.
Блін, я маю Калю.
А чекай, а де Денисин номер? Може, краще Денису подзвониш?
Та, давай краще Денису до Калі дзвонити і казати, я тебе.
Ні.
Блін, а де Денис? А я не знаю, нічого в мене.
В тебе є його номер. Так. Краще подзвони Денису, краще.
Так, а Каля хай залишиться.
Так.
О, дивіться.
Алло, Софія, то мій.
Він випав.
Так.
Софійка, тихо будь.
Дзвоним, блін, мене ж.
Ні, реально, то було дуже ржачно. Я знаю, що це відео буде дуже, дуже довго, але все ж.
Так, Денис, я тебе люблю.
Ні, отак. Я тебе люблю.
Так, тихо, тихо.
Я тебе люблю.
А може ще музику включити? I love you.
У мене там.
Блін, а щоб її мама, а його мама не підняла.
Нічого, якщо то вибереш.
І в нього заставка така. Ой, я це це. Так, оце це. Тихо. Тут можна вимкнути звук, от, типу звук. Блін, він не бере трубки.
Значить, дзвони Калі. Ні, то... Коротше, щось там. Оля подумала, що в мене на дивані кота. Так, коротше, дзвони Калі.
Дзвоню Калі, блін, я не хочу Калі дзвонити.
Та Каля, подумає, що ти її любиш як подружку.
Чекай, я, я тебе люблю, а далі що сказати?
А як подружку?
Засмійся.
Ні, а я тебе люблю як подружку.
Та ні, там не було таке, як подружку.
Я тебе <laughs> люблю. А потім сказати, що це типу відео, та?
Ну, ні.
Я тебе люблю, Кароліна.
Калю, не переживай.
Каже, в мене проблема. Я тебе люблю.
<laughs>
Точно.
Блін, Каля, бери. Ми відео знімаємо.
Бери! Візьми трубку. А то...
Ото приб'ю тебе.
Не бей.
<laughs> Ми вийдемо, я лечу до тебе. О.
Блін, ніхто не бере.
То, то мене вже то надоїло. Коротше, ми другий раз е, дзвонимо
Алло, ну Софія.
Це твоє, що було.
Ден... Та тихо, Софійка, будь. Е, ми другий раз дзвонимо Денису.
Блін, а тут ще було одне завдання.
Тихо, тихо. Та вот.
Де? Тут було.
Та вот ти маєш.
Я не маю тут ще якесь було.
Не знаю.
Софія. А, то я тебе люблю. Ладно. Софійка.
Ти знаєш, що це комп'ютер?
Короче, хай буде ще раз трубка теж.
Ага.
Короче, ми другий раз. Ні, короче, ми дзвонимо одній подружці Віці замість Кароліни.
Ніхто не бере.
Ніхто.
Це так ужасно.
Так. А дзвони їй не через Viber, а просто. Чи в неї Київстар?
Це так же саме.
А.
Ай, ладно, ну подивись. Ну, Кароліна. Ай, блін. Десь. Десь.
А ти скажеш, ми фейвінс?
Тихо, тихо. Ні, що вона її любить.
І не смійся.
Тихо, тихо. Скажи, що ти її любиш.
Я тебе люблю. Дивіться, я ставлю палець до камери. Ну, до задньої камери ні. Ай. Привіт, я тебе люблю, люблю, все, папа. Я тебе люблю.
Може, ти їй подзвониш просто?
У мене на Кисарі нема.
То що робити?
Ми вирішили дзвонити Тані.
Короче, моїй подружці одній. Так.
Давній.
Ні, не давній подружці, я з нею зараз дружу.
А, да. Е, так.
Просто я цього її дуже давно, давно знаю. <clears throat> Але я не пам'ятаю, коли я з нею познайомилась.
Так, е, ноль. Умовно передрас яка?
Переадрес, що? Ну давай ще раз передзвоню. Да не лайф, а Київстар.
То лайф. Умовно передрас... Пере, пере щось.
Та в неї Київстар, вона каже.
То хіба Київстар?
Та. Чи давай ще раз Даші подзвонимо?
<laughs> Я думаю.
Ні, ладно, тоді дзвонимо комусь з класу.
О, ти дзвонила до Даші, тепер я.
Та, давай.
Чи може, чекай, а то Даша, Кароліна, мама.
Да вона думає, що тільки ти.
Міша!
Міша наш однокласник.
Блін.
Давай, може, йому.
Насті! Насті!
Наші.
Насті!
Давайте наші з нашого класу, бо реально хто
Блін, я не хочу їй казати, що я її люблю.
прийдеться.
Все.
Ти, тихо, тихо. Ваш вибір. Олег. Блін, нього.
Може, Олі?
О, о, Олена.
Там мої речі впали.
Олена!
Яка Олена?
Ота, то, що ми її бачили.
Коротше, ми дзвонимо її подружці Олені.
Капець, в мене так багато номерів тьоті Тамарі. Ні, ні.
Я тебе.
Софа Піх ми вже дзвонили.
Пані Ангел ми.
Е, так, давай Олені.
Давай. Давай, підійди сюди, підійди сюди.
Це відео буде дуже довге.
Але ржачно.
Алло, Олена, в мене проблеми.
Яка? Яка проблема?
Її мама дзвонить.
Ой.
Я тебе люблю.
Що да?
Я жартую. Коротше, ми знімаємо відео. І в мене випало таке завдання.
Так, її мама дзвонить.
Вона вибила. Але ти мене ржака.
Короче, <laughs> та, завдання кінчилось і кінчилось наше відео. Па-па! Па-па! Ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал, я вас люблю. Па-па!